Я веселий їжачок і люблю, малята, я танцювати. Пропоную вам вивчити український таночок під назвою "Козачок". Розпочинаємо вивчати рухи до українського таночка "Козачок". Перший рух. Повороти. Руки на поясі. Стоїмо рівно. Вправо, вліво, вправо, вліво. Другий рух. Виставляємо ніжку на п'яточку. Раз. Притупнули. Ніжка притупнули. Третій рух. Плещемо руки перед собою. Плес, плес, руки на поясі, піднялись на носочках, покружляли, зупинились. Плес, плес, руки на поясі, піднялись на носочках, покружляли, зупинились. Я знаю, що ви дуже гарно стараєтесь. Молодці! Молодці, малята, гарно танцювали, весело кружляли, ритмічно ніжки виставляли. Я вами дуже задоволений. А зараз кажу вам до побачення, до зустрічі!